Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в гостях Євген. Євген поділиться своїм досвідом, своєю історією. Привіт, Женя.
Да, привіт всім, мене звати Женя. І я залежний.
Скільки ти часу, Женя, не вживаєш уже?
Більше, ніж півроку.
Мгм, півроку. Навіть алкоголь не вживаєш?
Взагалі нічого. Ну.
Які в тебе в житті випробування були під час залежності від наркотиків там, чи алкоголю? Які в тебе були?
У вживанні? Ну, напевно, саме таке це, звичайно, що проблеми з поліцією, з міліцією. Це було постійний страх, що мене закриють і тому подібне. Типу, ну, я боявся тюрми дуже, типу, да, і жив в цьому страху, і нічого не міг зробити. Ну і спорчені відносини з усіма, типу, так ж само на районі я не міг появлятися, бо я всіх перекидав. Просто я ходив перебіжками в себе, вечором тільки міг вийти. Був такий період в житті, що я от, щоб вийти на мутку, я виходив вечором в капюшоні і так за угла виглядав, коротше.
А як ти опинився у стані залежності взагалі, як ти до цього прийшов? І як це вплинуло на твоє життя? Як ти прийшов до цього?
Ну, це, я не можу сказати, що це був якийсь такий от один момент, що я, блін, почав вживати, типу, от я став залежний. Це все почалося з самого дитинства, напевно, десь. Я компанія, оці постійні попойки такі, типу, да, алкоголь, е, що ще? Зібратися, покурити трави, там, познайомився теж, там, клей дуже юний був, пробував, чисто так, ну, типу. І це все воно якось так, да, з самого дитинства я любив оці всякі такі речовини, так можна сказати, собі розслабитись, тому подібне. А в один момент просто вже десь, коли мені ближче до шістнадцяти-сімнадцяти років вже перейшов на більш тяжкі наркотики, це амфетамін, субітекс, там, ну, всякі такі, там, екстазі і тому подібне, типу. Пробував спочатку, і мені сподобалось, і я кожен день хотів цього відчувати, оцей кайф. Бо мені давало, типа, якусь, коли я вживав, воно мені допомагало розслабитись, бути більш відкритим в спілкуванні, ну, такі якісь речі.
А які кроки ти робив для того, щоб покинути залежність? Ну, що ти взагалі робив?
Що робив? Я просив допомоги. Ну, я звертався до рідних, ну, коли вже якісь такі наставали моменти в моєму житті, що я вже дійсно не міг е, нічого робити. Ну, мені тяжко було емоційно, якось і фінансово, коротше, да. І я звертався, казав, що я хоч чимось поможіть. Я їхав на центр, якісь е, учреждення, больнички, типа, монастирі і тому подібні речі, типа.
Скільки ти був разів на центрі?
П'ять разів на центрі був, на реабілітаційному.
Угу. А що би ти порекомендував іншим залежним, які вживають наркотики, ну, для того, щоб вони змінили своє життя? Що би ти їм міг порекомендувати? Можливо, для них якраз тих півроку чистого часу.
Я завжди, от в мене така проблема була, да, я завжди чекав завтрашнього дня або понеділка, типу, відкладав на потім оце. Я розумів, що мені потрібно їхати, щось робити, типу, але я з понеділка, завтра, там, через місяць, ну, шукав собі якісь оці відмазки, шукав там, що треба їхати за кордон, гроші заробляти, ще щось. Я любу відмазку міг придумати, але тільки не подивитися реально на себе, типу, і не, ну, не прийняти те, що я залежний, я, ну, моє життя, ну, якось іде неправильно. Оце прийняти дуже важко, типу, цю реальність.
А от ти відчував у залежності оцю ілюзію контроля? Як в тебе було, коли ти вживав? Що ти контролюєш?
Спочатку, да. Звичайно, я думав, що я, коли починав от тільки колотися, я там собі розказував, я раз в тиждень, типу, колюся. І, типу, це не проблема для мене. І я так дуже довгий період собі жив в такій ілюзії, я думав, що я раз в тиждень колюся, але я просто в один момент розумію, що цей раз в тиждень воно переросло на те, що я вже кожен день ходжу, типу, і з пацанами мучу діла, типу. І я просто в один момент, типу, собі думаю, а ну хоч день, типу, не вколюсь. І я проснувся, я до вечора сижу, а мене починає кумарити. Я розумію, що вже все, типу, що це вже біда. Типу. Але я нічого не хотів робити в цей момент. Ну, типу, мене все влаштовувало.
Як ти оцінюєш на сьогоднішній день стан свого здоров'я? Можливо, якісь хвороби, от що у тебе взагалі під час вживання?
Хвороб яких нема, типу, да, але от е, нарушено, да, от якось, як це правильно сказати. Е, мені тяжко от, е, соціально з людьми, да, от, знаходити мову якусь, да, нові знайомства заводити.
Ти закритий більше?
Да. Ну, це, я вважаю, що це якесь порушення пішло внаслідок вживання, типу, наркотиків, да, типу. Мені тяжко буває свою думку сформулювати, да, е, якісь такі моменти. Це теж, не знаю, тяжко зосередитися на чомусь, я хочу десь щось почитати, да? Ну, в мене взагалі, ну, нема уваги ніякої. Типу, в мене дві хвилини і все, мене починає десь на щось інше переключати. Це самі такі явні якісь. По поводу здоров'я, ну, блін, напевно, це якісь там такі венеричні захворювання, але не тяжкі, типу. Там були такі. Внаслідок вживання там.
А скільки от в тебе було м- найбільше часу ремісія, як от вона відбувалася, як ти от, скільки ти найбільше часу був тверезий?
Я поняв. Ну, Це було десь близько півтора років.
Чому зрив відбувся?
Чому взрив відбувся? Я почав порушувати рекомендації, так названі, да? Я почав спілкуватися з людьми, які вживають. Я почав будувати якісь відносини нездорові в своєму житті. І, і все, типу.
Що тобі допомагало, які от тобі речі допомагали і допомагають от зараз в, в чистоті для підтримки тв- тверезості? Там, можливо, допомога іншим, можливо, якісь там групи, там, я не знаю, спілкування. Що тобі зараз поділись з нашими глядачами, що тобі допомагає? Ти ж без центру, як я розумію, цей раз, правильно?
Дивись, спочатку мені дуже допомагали групи. Ну, групи дванадцять кроків — це взагалі класна штука, і я дуже вдячний. І зараз на даному етапі, так як я не завжди в мене виходить відвідувати, я дуже рідко буваю на групах, але все рівно я стараюся спілкуватися з людьми, типу, які одужують, у яких є великий срок чистоти, термін чистоти. І, ну, це дуже велика для мене підтримка. Типу. І також я, ну, не порушую двадцять одну рекомендацію.
Поділись якимось, наприклад.
Я не шукаю ніяких відносин. Я, ну, щас, в мене от нема такого, щоб я там десь сидів, ці Баду, Дайвінчики, оце раніше я, да, постійно на цьому висів. Я від цього всього відмовився. Я стараюсь, от гроші я получаю зарплату, я все віддаю зразу, типу, мамі. Типу. У мене нема так, щоб я от на кармані тримав якусь велику суму. Ніколи цього нема. Я не спілкуюся з залежними. Да? Якщо навіть бачу когось залежного, з ким я там вживав чи щось, я обходжу цю людину, типу. Ну, типу. Хоча виникали деколи такі думки, там, може спитатися, що, як він, але, ну, я розумію, що це, ну, біда буде.
Які рекомендації, на твою думку, найбільше зриваються залежних? От то ж ти назвав з двадцяти одної.
Я не знаю,
Ну, своїм досвідом поділився, як ти бачиш.
зривався на спілкуванні з залежними.
Тобто ти продовжував спілкуватися, і це тебе призводило до того, що ти починав вживати, так?
Ну да. Я йшов, хотів, типу, блін, щось донести людині, типу, спасательством займався, так можна сказати.
Не, ні звістку, так?
Ну, і, типа того, але та звістка закінчилась тим, що, блядь, я йшов в бой.
І от останнє питання, що би ти хотів сказати людям, які думають про спробу вживати наркотики або вже почали це робити? До прикладу, тут тієї ж трави, ну і взагалом, в цілому. Що би ти сказав, я думаю, молодому поколінню, ну, ті, хто зараз стали на цей шлях вживання, думають, що, що вони не будуть там колотися, нюхати, що зможуть зупинитися, тобто, знаєш, які тільки стали.
Я колись був молодим, сидів отак в школі, до мене приходив такий же типуля, як я зараз, старший, і він мені розказував в цілому класу, типу, що от я був наркоман, типу, мене там спасла віра чи ще якась тема, ну, без різниці. І я на це дивився, типу, я думав, та я не такий, я інакший, типу, що мене це ніяк не коснеться, типу, я зможу по-інакшому жити. Ну, типу, насправді, блін, Всі ми одинакові, відрізняємося там чимось таким, блін, не знаю. І хто вважає, що зможе контрольовано вживати, ну, це дуже велика помилка. Ну, типу, особливо, ну, коли бавишся з важкими наркотиками, це біда, типу. Ну, типу, тим більше зараз такі наркотики, блін, що ну нахер. Ну, блін, це. Ну, соля, допустим, ті ж самі. Ну, от. Я ні разу не пробував, але в мене знайомі е, вживали, типу, ну, дуже людина швидко деградує. Ну, просто на очах, типу. І точка невозврату дуже така, типа, ну, швидко настає вона, отак я скажу.
А куди би ти порадив би звертатися людям, які в проблемі, от, ну, взагалі от не знають вихід, вони вживати, вживають наркотики там, чи рідні, що би ти їм порекомендував?
Ну, шукати спеціалістів, якихось людей, які займаються цим, да, які консультації проводять, які би могли відправити рідного, близького вам людину на хороший, нормальний, відкритий центр. Не займатися самим пошуком центру, бо багато вам розкажуть, типу, да, от так як я їздив на які центри, моя мама сама шукала, їй розказували, що, блін, офігенний центр, все буде класно, сто процентів ваш син, ваш син буде чистим, лишиться, а по факту я приїжджав на тюрму.
Дякую, Женя. Дякую, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім добра, слава Богу та слава Україні!